Це всі лікарі, як вторинної ланки, так і первинної.
Хвилинку.
Зараз через 5 хвилин телебачення.
Це тут у тебе що, один времени везде?
Угу.
Тому що там може бути що? Ми його не чистимо. Не питання. Немає. Немає, Наталя Васильівна.
Так. Как это? Инвалидности закрыли. У нас почала працювати на початку грудня. Ми підписали цей новий пакет. Це безкоштовна стоматологічна допомога військовим. Це не тільки військові, це учасники бойових дій, особи з інвалідностями внаслідок війни і військовослужбовці, які проходять військову службу на території України, але ще не набули статусу учасника бойових дій. Що ми надаємо? Це надаємо безкоштовну стоматологічну терапевтичну допомогу та хірургічну стоматологічну допомогу.
А як перевіряється взагалі документально людину, як це відбувається?
Так, коли до нас звертаються військовослужбовці, ми кажемо, які потрібні документи: це паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво про те, що він має цю пільгову категорію. Тобто у кожного вона своя.
А от чи є якийсь ліміт послуг в плані того, що там полікувати один зуб або можна декілька?
Ні, <clears throat> ліміту немає. Певна сума, яка виділяється на кожного військовослужбовця на рік. І тоді ми вже дивимося, це достатня сума для того, щоб пролікувати ту кількість зубів, яка потрібна даному військовому або члену їх сімей. Як тільки ми запустилися, ми зробили своїми силами, це у нас є засобами зв'язку, це інтернет. Ми запустили цю рекламу і пройшло вже близько 60 військових в прошлому році, бо це вже у нас рахується новий рік. І зараз теж отримують допомогу. Ми співпрацюємо і надаємо.
От як відбувалося це підписання такого пакету послуг, Це було від когось надано, що треба таке зробити, чи було вашим рішенням?
Ні, це було нашим рішенням. Як бачите, ми достатньо часто вже з вами зустрічаємося. Ми стараємося все більше і більше впроваджувати в нашій лікарні. Ми знали, що є такий пакет про надання безкоштовної медичної стоматологічної допомоги. Наше руководство зробило так, щоб предоставити і забезпечити, тому що треба було забезпечити всім наявним для цього. Забезпечили, підписали цей пакет, і ми стали надавати цю допомогу.
Чи буде розповсюджуватися такий ще пакет підписання на інші якісь послуги?
На інші послуги такий пакет ні, такий пакет він є, ми його будемо підтримувати. Розглядаємо підписання ще інших пакетів. Зараз розглядаємо пакет, це скринінг 40+, ми до нього готуємось. Тому ми не стоїмо на місці, ми завжди йдемо вперед і хочемо покращити надання медичної допомоги в місті Південному та за її межами.
На даний момент звернулася дружина військовослужбовця, яка теж хоче отримувати по програмі зуболікування допомогу, яку фінансує Національна служба здоров'я України. Тому на сьогоднішній день і військові діючі, і дружини військових, і військові, які отримали УБД уже або не знаходяться в військовій частині, вони також отримують безоплатну стоматологічну допомогу. Що туди включається? І огляд, санація порожнини рота. На даний момент у нас проводиться терапевтичне лікування, але ще ми можемо, не можемо, а ще відбувається хірургічний прийом, також безоплатно.
От чи часто звертаються до вас пацієнти?
З початку програми пройшло близько 4 місяців. І вже люди ну, часто вже починають звертатися, тому що не всі знають, що діє програма в місті Південне, але через те, що і через ЗМІ це все подається людям, через соціальні органи, тому люди частково постійно починають вже звертатися для отримання стоматологічної допомоги.
От наскільки ну, може розраховувати людина і на які види послуг стоматологічних вона може прийти, там, наприклад, це пломбування, видалення зубу?
Мгм. На даний момент зараз у нас діє послуга на зуболікування, що сюди включає це лікування зубів та видалення зубів. На жаль, ортопедичної послуги в нашій поліклініці немає.